У Рогатинській громаді ведеться соціально зріла політика, адже Рогатинська міська рада одна із небагатьох в області створила власну систему соціального захисту. Наприкінці 2020 року у громаді запрацювала комунальна установа Центр соціальних служб, у складі якої функціонує три відділення. Працівники відділень надають послуги соціальних допомог удома, стаціонарний догляд у місці тимчасового або постійного проживання у селі Данильче, турбуються справами сім'ї і молоді. Для кращої координації роботи у відділах та вирішення нагальних питань систематично проводяться робочі наради. На одній з таких побувала й наша знімальна група. Головно йшлося про працю соціальних робітників, яких у Рогатинській громаді є 40, і наразі вони обслуговують 382 особи. Основний акцент дня – подбати про стареньких одиноких у зимовий період. На плечі соціальних робітників лягає турбота і забезпечення їх продуктами харчування, вирішення питання опалення, можливого лікування тощо. На нараду були запрошені спеціалісти інших галузей. Зокрема, сімейний лікар Ірина Грицишин проконсультувала соціальних робітників з приводу виявлення такого захворювання, як туберкульоз, накреслила алгоритм дій під час ознак інсульту чи інфаркту у їхніх підопічних, розповіла про можливість надання паліативної допомоги. Представник Рогатинського бюро правової допомоги Петро Микичин проінформував про юридичні аспекти надання первинної і вторинної правової допомоги. Начальник відділу соціальної роботи Рогатинської міської ради Роман Ошитко заакцентував увагу соціальних робітників на новому напрямку діяльності, а саме роботі з ветеранами війни та їхніми сім'ями. Позаяк нині понад 1000 наших земляків на фронті виконують свій громадянський обов'язок. Загалом заступник міського голови Іван Красійчук, який взяв участь у нараді, і керівник комунальної установи Центр соціальних служб Рогатинської міської ради Людмила Бело подякували соціальним робітникам за нелегку щоденну працю на благо людей, які опинилися у складних життєвих обставинах.